Всім дня. Ой, зранку встала, якось так поснідали в роботі, в роботі, в роботі. І забула вам показати і розповісти, що ж ми робимо. Це я поробила лайфхак, якщо у вас немає ліки, ви це вже бачили. Я сьогодні своїх тігрів огурців, бо вони вже просяться прямо, посадила в землю під пляшки, луночку, на низ травки трішки нарізала там, щоб воно там, трава буде перегнивати і буде тепло, і корінь любить огірки. І посадила. Тут горшечки, там земля нічим не вдобрила, посадила. Полила помідори. Помідори, звісно, в мене, ну, я думаю, що як тепло піде, може вони піднімуться, нам то вистачить, але не є гуд. Санька, ось бачите, тут хоче трошки покопати. І чому ж, бачите, він землю скидає, трішки, ну, вирівнює. А отам на тому ділянці посадили картоплю. Те відерце картоплі, що було, висадили. Таке дощу не було, але починає щось капати, капати, а дощ потрібний, тому що Саша ось зараз копав так прямо там, отака, знаєте, як, ну, пиль, просто пиль. Квіти ці, бачите, виходять. Красиве, воно таке красиве, тут два зима ще, а воно вже вилізло. Гарно сплановано. Спланувала я тут ці всі рослинки. Астра щось так гарно вийшла вся спочатку, а потім, ну, астра не дуже любить кислу почву. От лілія обожнює. Отака сама звичайна, вона обожнює кислу почву. А це, ну, не дуже. І астра така слабенька. От уже потрібно трошки було, оце ж тюльпанів вже немає. Видно, де вони є, можна посадити астру. Але, ну, слаба вона, що там сказати. Оцей кущ теж відцвіте, потім оце відрубаю, винесу на вулицю, тому що такий кущара здоровий, гарна, гарна іриска, але тільки дивіться, вона просто така біла, біла, трішки такого сірого кольору. Гарна, звичайно, але дуже великий кущ. То я отак одрубаю, можливо, кому нужно, напишіть, я вам вишлю. В цьому році іриси у мене слабі. І ще дивіться, ось бачите, починається хвороба їхня. Треба було зразу обризкати від цієї... О, когось побачила. Від цієї мухи. Ну, нічого, що ж. Тут якось у мене така теж залиса. Ну, я спеціально тут викинула, тому що у мене тут лілії. Думаю, на що тут ці іриси? Ці ось нічого, але теж мені здається, що це така сама біла. Ну, що буде, то буде, то там покажу, які вони будуть. Треба було обробити. Отут астрочка нічого, може ось дощі підуть, завтра передаю дощ, воно промочиться гарно, то може пересажу трішки, де крупненька така астрочка. А ту, що сіяло, ну не хоче. Що, Дусінька, що? Що там, що там? Ой, Боже, біда. Біда. Абрикоски прямо так опадають. Я вам забула сказати, ви подивіться, піон, який я хотіла викинути, потім потикали тут, потикали, десь іще усьо потикали, потім переривала я сто раз. В цьому році буде два піони, два рожеві піони. Це взагалі нонсенс.
А юка і вігела хтось підлив чимось, не знаю хто. Можливо, сусідка бризкала траву біля гаража і попало, і прямо дуже погано вона виглядала. Вона така красива була після зими. І прямо, я думаю, що вона бризкала. Ні, це не спеціально, вона бризкала отак. А воно, видно, вітер був і полетіло на неї. І вона, ну, я думаю, що вона викарабкається, але трішки зіпсований зовнішній вид. Ось тут залишилося трішки лілії, дивіться, як вона розрослася. Полуниця непогана ця. Ці абрикоси осипаються, і так вона непогано цвіла, але дивіться, бачите, якась уже починається хвороба. Молоде дерево, а дивіться абрикоски, бачите? Можливо, примерзли вони. Ну, я думаю, що ні, тому що листячко ось не примерше, а це прямо завмерло. Як то, знаєте, як завмерша вагітність. І так багато дуже. Диви. Я не знаю, напишіть, можливо, ви знаєте, що це за хвороба, чим потрібно обробити, тому що дерево зовсім молоде, а абрикоси всі, я думала, абрикоски будуть. Ні, вони от на стадії і позасихали всі. Бачите? Напишіть, хто знає, що це за хвороба. Так шкода, он всі ці абрикоси засохли. Ми її обробляли, ми її бризкали. Це дерево зовсім молоде, але видно, що воно хворіє. Можливо, 10 абрикос набереться, можливо, і ні. Оце ближче підійшла, з вами подивилася, така хвороба. Бачите, бачите, що робить? Бачите, що робить? Сьогодні треба кров з носа антихрущом обробити мої оці, бо їх дуже любить. І лілії те само, але лілії поки що стоять, а це не дуже. Гарно все відкривається. Вже деякі квітки оці такі гарні вони такі перші, це ми в Лариси невістки брали. Диви, як вони гарно цвітуть. І розмножуються, і вже ж туди поперлися. Вітя, ти подивися, черешня оця колоновідна абрикоса. Тьфу-тьфу-тьфу. Вроді прийнялися, подивимося, що буде далі, але вроді прийнялися. А ти казав, що гімно гімном. <laughs> Кани в мене, звісно, ну їм холодно, але нічого, все нормально буде, виростуть. Я за це не хвилююся. Мама думає, що оце астра, тож бур'ян. Ось присилав мені хтось гортензію, пішла. Конструктора теж пішла під коробкою, не виймаю поки. Та пішла гарна. Це я ці витягла, потім розсажу їх в землю, хай в землі ростуть. Лілії, це звичайні, самі прості. А тут ось щось воно таке зашаркане, заширкане, ці цибулини, не знаю навіть чому. Але бачите, як воно виглядає. Ну, та нічого. Мама качелі і ці щоти, вона ногами. Ось, бачиш тут, ой, ой, тут ці цвітуть, диви, які гарні. Диви, який красивенький колір який. Тут така земля, я думала, що пропаде, воно ні. Гарні, диви, ой, який колір. Ось, ой, який цей колір. А ось, дивіться, який гарний. Диви, який колір.
І отой ззаді такий самий.
Ой, красивий.
Сюди нельзя, сюди нельзя йти так повзла.
Ні, це два таких.
Два таких. Скажи, а що ж, мені ж треба тут, ось це, бачиш, вона тут, де вона бігала, воно тут їй не росте. Ну, їй же ж на. Зато диви, як вона вгорнула тут цю <laughs> плитку цю, що прямо втоптала. Дуся, це твій пункт наблюдення, да? <laughs> От ти любиш тут дивитися.
Там тепер і мокрого немає.
Да, от так. Ой, гарний це прямо такий колір, подивіться. Ну, краса. І оце ми їх винесли. Хай вони тут розростаються прямо таким, ну, сплошним, і буде гарно. Це бабушкина тут клумба. А, таки тут. Це ти зробила чи Сашко це робив тут?
Я.
А, це ти таке зробила.
Я сказала: "Саня, дай мені кора", і він дав.
Кора осталася, да?
Осталося в нього.
А ось цвітуть оці барвінок, чи як він називається. Його теж так затоптали, коли оце робили, оцю отмостку. А тепер нічого. Пішов.
А ось оце як одросте, йому дуже таранили, ми ж тут ходили.
Ну, я ж кажу, що нюхає щось, нюхає.
Куда? Що ти хочеш там?
А тут, от, ну, тут пісок, мама сажа, сажа, воно толку нема. Ну, пісок піском. У нас тут нічого ніколи не росло. У нас вишні були. Це непогана яблунька пішла. Абрикоска тьфу, непогано пішла ця. А це що, не бачите, який забор? Ну, як його можна залишати отаким? Фарбувати. Тому, а ну, це Саня вже тер. Ні, ще не тер, ще не тер буде. Фу, ну що ти, Алла, робиш руками? Це ще буде терти. Я ото в кухні хочу трошки там теж пофарбувати. Ось, бачите, замочений валік. Це я вчора тут робив. Ось, бачите, який колір забору. Ну, гарно, свіженько, прямо і не дуже яскравий, не дуже темний, він якось підходить по цьому. Мені подобається. Можливо, комусь не подобається, мені подобається. Цибулька, вон кущовка, кожен день. 3 пучки з'їдаємо з мамою. Боже, куди ж ти нещасна? Куди ти нещасна ще цвітеш? Боже, Господі, да не надо. Дуже тяжко цей персик обірву квіти. Дуже тяжко. Прямо. Це саме хуже він прийнявся, не знаю чому. Ну, щось із цим, з плющем. Диви. Це треба обрізати, чи що щось засохло тут. Ну, зелений йде, не пропав. Щось йому не вистачає. Та це менш всього мене хвилює. Фух. Оце полуницю Санька викинув, тут вона нафіг не нужна. О, диви, дивися, прищепка. Саня й не побачив цю прищепку. Кожен рік так скільки гімна виплює. Саня палички ставить, воно і вийде, поки ми садить будемо. І оце тут ця полуниця, ну я не знаю. Диви, вроді такий кущик, ну таке дрібне, ну земля не підходить тут, ну не підходить, ось. Це ж молодняк пересадила в тому році. Все, нічого толку нема, абсолютно. Ну нічого.
Засадимо всім. Я кажу, в крайньому случаї куплю ще картоплю, посажу картоплю. Картоплина якась виросте все одно. Погана, мала, а буде. А так, щоб земля гуляла, ні. Тут, бачите, яка гарна вейгела. А за двором вона повністю попала на неї, та фігня, вона чорна. А оце троянда. Раз давно-давно Саша з Ларисою з невісткою там на повороті, така гарна, такі гарні вони кольором. І ото вони вирізали, Санька приніс. І вона сиділа, сиділа, думає, якась шипшина, блін, хотіла викинути. Це з-під пляшки. Хотіла викинути. А в цьому році вона так пішла, і Санька підрізав, і дивіться, буде квітнути, ще якось вона по 3, по 4, подивимося. Але вже я ж кажу, що вже є результати, вже щось цвіте, вже одну редисину з'їли. Часник, ви знаєте, я збиралася цей, як називається, що то, аміаком підлити. А як нашатирний спірт? Та так і не підлила. Оце що є, таке є. Бачите, який часник. Не дуже гарний, але тут місце, тут часнику ще ні разу не було. Повинен бути часник як голова. Да, Дусюнь? Да. А це щось один півник, теж треба буде його перенести. Я відціля півники всі поприбирала, вони тут не потрібні. Так що такі справи. Дусюнечка, що там? Там під забором ти побачила те, що ти не любиш, да? Побігла, побігла. Ну, це таки балакаємо. Більше всього у нас ми балакаємо з цим, із Дуською. А ви, будь ласка, напишіть, що за хвороба напала на нашу абрикосу. Ми обробляли все як положено, тільки після цвіту не обробили. І така проблема, ви бачите? Абрикоса шикарна, рання, зовсім рання. Ще ні в кого нема, а вона є. Груші. Груші, каже Саша, що треба обривати. Я кажу, та вони вон попадають, дивіться, скільки вон валяється на полу. Я думаю, що поки вони ще тут созріють, то вони всі опадуть. Диви, як, ой, бачиш, опадає. Не, пусто. Тому що вони такі важкі, ці груші. О, бачиш, ось одна залишилася всього. То я думаю, що вітер подме, воно впаде і буде. Це удачна груша. Тьфу-тьфу-тьфу, удачна. Яблуня теж красива, такі червоні яблука, але на смак вони не дуже. Прийнялося те, що Вітя ти мені давав голубеньким цвіте, що раніше в центри букетів вставляли. І це лахматеньке прийнялося теж. Ну тут у нас теж земля, щось з землею не гаразд, тому що нарциси це посаджені. Тут саме краще були нарциси, я їх посадила. І отак, дивіться, які там нарциси. Це в один день я садила, і яке тут. Не зрозуміле, правда? Не годиться земля тут. Чому? Не знаю. Значить, що треба зробити? Тут треба повністю засадити все ліліями. От лілії, бачите, лілії ростуть. Ліліям трин трава. Бузок уже доцвітає. Пахне. Ой, як же ж він пахне, Лесенька, спасибо. Підходжу до бузка і згадую Лесю. Ну і Алла Саша, це теж Лесине.
Он диви, сидить який пес. Яка б осанка. Та медаль треба дати. На виставку вести треба цю собачку красиву. Давай купим собачку. Давай купим собачку. Так, добре, все вам показала. Ця троянда, дивіться, як розрослася. Прямо все сюди всередину. Ну, ми вирішуємо цю яблунь чи викинуть осінь, чи не викинуть. Ну, вона не варта того вже. Яблука смачні, але вона не варта. Таке дерево і 10 яблук — це нереально. Яке свіженьке листя красиве. Боже, яке все красиво. Це квітень і травень — це самі-самі кращі місяці. А ось мама зірвала часник того року. А Санька в цьому році садив картоплю не рядками, як ми садили рядками, а цим, як називається, лунками. І знаєте, що сказав Саша? Що лучше лунками копати лучше, тому що коли рядком, дуже багато картоплі не викопується, вона залишається. Ні, от скажіть, оця прищепка мені треба, що я нею буду пристягувати? Вона вже грязна. Диви. Викинуть її нафіг, вона в землі була. Води зараз налью стільки. Ну, нехай буде, можливо, в рибацьке кинути, там колокольчик притулять до того. О, так. Так що потихеньку. Я їсти сьогодні нічого варити не буду. Вареники мама ліпила до нашого приїзду, є в морозильці, борщ є. Я вже отодвинула це, диван трішки подвинем туди, я оце хочу пофарбувати, тому що там забризкане, задризкане. І завтра Саня їде в відрядження, тому так поспішаємо таку роботу всю чоловічу важку зробити, тому що оце ще одне, що Санючик сітку не повісив. Ну, будемо надіятися, що 2 неділі, 3 він приїде, то, а можливо, я сама зможу її повісити, подивлюся. Раніше я сама все вішала. Оце відкручу сюди сітку, одіваю на оцю палку, коли Санька в Ізраїлі був. Я ж це все робила. Серегу просила, щоб він мені прикрутив. А отут чи там, не пам'ятаю. Ні, там, мабуть, там. То потім я сама взяла, прикрутила. Отакі то ділишки. Санька вирішив сьогодні, говорю, та на що ти будеш копати? Сань, ти мені сказав, що ти зрівняєш і більше не будеш копати.
Ну так ось ж сравняй.
А, ну давай, не треба більше копати. Ми тут його потихеньку саме будемо садити і саме. Воно затопчеться. Нащо?